Російські винищувачі на дві третини нашпиговані складниками західного виробництва, йдеться у новому аналітичному звіті Незалежної антикорупційної комісії. Фахівці комісії презентували результати дослідження лише годину тому. І просто зараз маємо змогу дізнатися більше про те, як діють сірі схеми і хто допомагає Росії купувати електроніку для своїх літаків за кордоном. Єлизавета Яковлева була на презентації звіту.
З чого складаються винищувачі, які є на озброєнні повітряних сил Росії? Незалежна антикорупційна організація презентувала детальний звіт. Експерти проаналізували 2000 компонентів у 6 типах літаків, які були збиті в небі над Україною. Виявляється, Росія досі використовує західні складники і використовує у дуже великому обсязі. Цих деталей понад половина від усього складу кожного літака.
54% цих комплектуючих, вони належали до так званого критичного списку. Це список, який складений нашими західними партнерами, перш за все Сполученими Штатами, технологій, які вони визначили, є критичними для російської оборонної машини. Це 18 різних заводів, вони знаходяться на території Російської Федерації. Ото воно, ці всі західні комплектуючі потрапляли от туди, в Перм, в Іркутськ, в Новосибірськ, в Уфу, в Ульяновськ.
Отже, РФ усе ще обходить західні санкції і допомагають їй у цьому країни-посередники. Зокрема, у звіті Незалежної антикорупційної комісії йдеться про Китай та Гонконг. А загальна сума, на яку Росія закупила комплектувальних деталей у Заходу, сягає 4 мільярдів доларів. І йдеться про постачання не лише деталей, а й сировини.
Є вразлива частина російської війни – це титанова сировина. Росія не видобуває її достатньо. Це австрійський постачальник титанової сировини з В'єтнаму для оцих саме російських винищувачів, які на 50% складаються з титану, для російських ракет, які на 50, 60, 70% складаються з титану. Я думаю, що ми можемо почати з цього.
І як повідомили в Незалежній антикорупційній комісії, вже є перші результати їхньої роботи. Свій звіт фахівці передали західним партнерам України. І принаймні щодо однієї компанії зі списку вже почалася перевірка. Експерти переконані, це лише початок. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.